Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Величезна подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Цю суботу за уставом церкви призначено для особливого молитовного поминання усіх наших одвіку спочилих родичів і близьких. Часто запитують, з якої сторони в храмі ставити свічку за упокій? У відповідь зауважимо, на будь-який підсвічник можна поставити свічку як за здоров'я, так і за упокій. Це залежить від того, про кого ви помолитеся біля цієї свічки. Але існує одне місце в храмах, де можна побачити свічник прямокутної форми. Це так званий канун, і розташований він, як правило, в притворі храму. Там ставлять свічки лише за упокій, а запалюють їх вже після літургії, під час панахиди, принесення харчів на яку є прообразом милостині в пам'ять про спочилих. Головне цього дня – пом'янути їх під час божественної літургії і не лише написати їхні імена на папері, а й самим в пам'ять про близьких нам людей щиро помолитися, посповідатися та особисто взяти участь в таїнстві причастя тіла і крові Христових. Щодня на нас із численних засобів масової інформації падає величезний інформаційний потік, розгубитися і потонути в якому дуже легко, особливо духовно незагартованій людині. Тим більше, коли в цьому потоці трапляються хвилі недостовірної інформації стосовно життя церкви. Поспілкуватися на тему правильного поводження з інформаційним простором в дні Великого посту ми вирішили з досвідченою журналісткою, головним редактором порталу «Православ'я в Україні» Юлією Комінко. Але, звісно, все ж таки для журналіста лишається актуальним поняття інформаційного приводу. Це може бути якась інформація, якась конкретна подія, це може бути якийсь настрій взагалі в суспільстві, який зачіпає за душу. Ось саме про це я хочу сьогодні запитати вас.
Переглядаючи інтернет, надибаємо на інформацію, що в селі Сосниця Чернігівської області представники Української православної церкви Московського патріархату, тобто ми, варварськи знищили старовинну дерев'яну церкву. Читаєш, дивишся і починаєш, як ви кажете, відчувати, що бере за душу. Але все-таки ми тут на сайті, наше головне завдання – це з'ясувати, як воно є, і подати те, що відбувається з перших рук. Приходимо на роботу, беремо в руки телефон, телефонуємо до Чернігівської єпархії, дізнаємося, хто настоятель церкви, хто благочинний того району, і зв'язуємося напряму з отцем благочинним. І виявляється, що церкву таки не зруйновано, а розібрано. Через важкий її стан аварійний, який, коли вже дах похилився таким чином, що загрожував безпеці парафіян, настоятель з прихожанами вирішили зруйнувати, розібрати стару будівлю для того, щоб постала нова церква. І ось як виявилося, що настоятель, як розповів, церква була дійсно побудована в вісімнадцятому столітті, і вона простояла б дуже довго, але в радянські часи безбожні з неї зробили автомайстерню. Настоятель пішов до державних органів і попросив допомоги у ремонті цієї історичної будівлі, на що йому видали довідку, що церква не є спорудою, не є пам'ятником архітектури, і тому вони не можуть йому допомогти в цьому питанні. Тому він тоді він знайшов можливість своїми силами розібрати стару будівлю, законсервувати всі залишки, що які зберіглися і які можна ще використати, використати у відтворенні церкви. І за допомогою нових матеріалів на тому ж самому місці постане точна копія цієї церкви з використанням тих матеріалів, які ще можна використати, і застосуванням нових технологій. Таким чином, виявилося, що подане як варварське руйнування святині, твердині духу українського народу, зовсім не відповідає дійсності. Зазвичай в засобах масової інформації, на жаль, трапляється, що береться інформаційний привід, не розгортається до кінця і подається скандальне явище, яке часто кидає тінь на ту чи іншу конфесію. Це не стосується лише Української православної церкви. Від цього потерпають і греко-католики, і римо-католики.
А взагалі, ви як людина, яка постійно працює з інформацією з одного боку і з другого, як православна християнка, скажіть, які ваші поради стосовно поводження з інформацією на період Великого посту?
Напевне, не так потрібні нам у піст новини, актуальні коментарі, роз'яснення. Напевне, нам у піст потрібно більше подумати, побути наодинці з собою, зазирнути в свій внутрішній світ, про ще раз про зробити ревізію того, про що ми думаємо, як ми ставимося до людини. І, напевне, на нашому сайті, якщо чесно, я б хотіла очікувати зменшення відвідуваності на час посту. Це б свідчило про те, що люди не прагнуть інформації, вони прагнуть внутрішнього спокою і усамітнення. Але зменшення відвідуваності не відбувається, тому ми намагаємося подавати інформацію, що відбувається в церкві, як реагує православна громадськість на ті чи інші явища. Я, зараз у нас було відзначення п'ятдесятиріччя Куренівської трагедії, коли громади Києва молилися про жертв. І знаєте, скажу вам ексклюзивну інформацію, в Кирилівській церкві в Києві віднині будуть постійно поминатися жертви Куренівської трагедії за кожним богослужінням. Клір храму прийняв таке рішення, тому що тринадцятого березня цього року біля храму було встановлено хрест на місці епіцентру Куренівської трагедії. І оскільки храм знаходиться відповідно над місцем, над епіцентром, то клірик, клірики храму, священнослужителі вирішили, що вони відповідальні за те, щоб в цьому храмі постійно підносилася молитва за тих, хто загинув п'ятдесят років тому. Так само церква молилася про видатного сина українського народу Тараса Шевченка, сто п'ятдесятиріччя від дня смерті якого відзначила Україна. Церква живе життям суспільства, молиться про нього, турбується про нього, дбає, наскільки може, наскільки суспільство цього прагне. Тож, я думаю, що на майбутнє, якщо виникатимуть якісь спірні приводи інформаційні, я думаю, при більш детальному розгляді виявлятиметься, що не все так страшно, що не руйнує православна громадськість святиню українського народу. Якщо ми всі ставитимемося спокійно до того, що чуємо, то Господь управлятиме так, що ми отримувати ту інформацію, яка відповідає дійсності, а не та, яка передана, скажімо так, поспіхом, без уточнень і часто є хибною.
В посланні до євреїв святого апостола Павла є такі слова: «Глядіть, браття, щоб не було в кого з вас серця лукавого і невірного, аби вам не відступити від Бога живого. Але наставляйте один одного щодня, доки можна говорити нині, щоб хто з вас не розлютився, звабившись гріхом. Бо ми зробилися причасниками Христа, якщо тільки розпочате життя твердо збережемо до кінця». Костянтин, Аетій, Феофіл, Феодор, Меліссен, Каліст, Васой – ось лише декілька імен, збережених для нас історією, яка дев'ятнадцятого березня розкриває нам подвиг сорока двох аморейських воїнів-мучеників. Колись, в восьмому-дев'ятому століттях, на території сучасної Туреччини, колишньої Візантії, височіли стіни неприступної твердині, що звалася Аморея. Її руїни й сьогодні можна побачити неподалік від турецького містечка Емірдаг. Багато християн знаходило притулок і захист за цими стінами під час спустошуючих набігів мусульман на Фрігію. Двічі протягом восьмого століття араби намагалися взяти фортецю, але Аморея встояла. У вісімсот тридцять восьмому році За часів імператора Феофіла навколо твердині знову замайоріли бойові прапори войовничих сарацинів. Місто захищав загартований досвідчений гарнізон. І хоча воїнів було небагато, їхніх сил в поєднанні з міцністю мурів фортеці, напевно б вистачило і на цей раз. Але серед захисників з'явився зрадник. Командир, сподіваючись, напевно, отримати не лише гарантоване життя, а й винагороду, здав ворогам місто. І полилася християнська кров. В той день було безжально вбито кілька десятків тисяч простих мирних жителів. Наклав головою і зрадник. Мусульмани замість винагороди стратили його, зауваживши, що такій людині довіряти не можна ні в чому. В полон до арабів потрапило тоді сорок два воїни гарнізону. Усім їм було запропоновано зректися Христа та прийняти мусульманство. Але ця твердиня виявилася міцнішою за стіни Амореї. Сім довгих років араби мордували в'язнів, але не зламали дух воїнів-християн. Вже ведучи мучеників на страту, вони вирішили засмутити бодай одного з них, колишнього священнослужителя Феодора. Нам відомо, що ти, полишивши священницький сан, став воїном та проливав кров. Тому ти не можеш більше сподіватися на Христа. Отже, визнай Магомета. На це мученик впевнено відповів: я не зрікся Христа, а за те, що полишив священницький сан, мушу пролити свою кров. Того дня арабів до глибини душі здивувало, з яким спокоєм і сміливістю воїни-християни підходили до катів та схиляли голови під меч, адже фортеця їхньої душі залишалася непідкореною, і вони завершували цю битву справжніми переможцями. Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Господь нехай поблагословить усіх вас. нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Ви слухали програму «Православний світ», створену студією Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Зрадниками фортеці нашої душі часто стаємо ми самі. І коли гріх входить до серця, він замість обіцяної втіхи руйнує і вбиває нас самих. Тож не будьмо власноруч своїми вчинками відчиняти дияволу ворота фортеці нашої душі, зміцнюючи її стіни протягом Великого посту молитвою, стриманістю і справами любові до ближнього. Христос посеред нас.